Заміна лампочки ближнього світла Volkswagen Tiguan. Для початку відкручуємо три болтика ось тут. Вони йдуть як шестигранник. Потім ми відкручуємо захисну планку. Зараз відкрутимо і будемо знімати далі. Так. Так, відкручуємо. Так, і перевіряємо, чи більш ніде не закріплено. Так, в нашому випадку ще є закріплене ось там. Зараз ми ще будемо відкручувати. Можна відігнувши спробувати, а можна через отвір спеціальний. Так, з труднощами, але відкрутили. Тут знімаємо. Далі дивимося, як воно фіксується. І ось тут один. І ось там один. Зараз ми будемо їх відкручувати. Щоб дістатися до нижнього болтика, треба подовжувачі. Там саме проблематичне місце.
Так. Відкрутили. Так, і відповідно відкручуємо ось тут. Тут я вже віджав. Добре. Так. Відкрутили. Так. Відповідно, вже у нас є шат. Зараз ще дістати самі ці болтики. Так, вийняли болтики, відповідно, у нас вже фара є відкручена. Після цього ми дістаємо фіксатор. Для цього використовуйте викрутку. Так, фіксатор ми дістали. Для легшого доступу можна її просто діставати. Ось. І у нас повністю частина розібрана. Ну і приступаємо до заміни лампочки. Головне при заміні лампочки лампочку ні в якому разі не брати руками. В рукавицях бажано, бо вона довго не буде світити. Щоб нам замінити лампочку, треба відкрутити три болтика, які знаходяться тут, тут і тут. І з легким доступом добратися до лампочки.
Зараз замінимо. Я брав класичну лампочку SRAM 12 вольтову. Тепле світло. Відповідно, якщо ви хочете ксенону поставити, то треба додатковий блок ще ставити, бо буде вибивати вас на панелі помилку. То можна руками дістати, можна викруткою. Дістаємо лампочку, вставляємо нову. Але ні в якому разі не беріть руками. В рукавицях бажано. Так, змонтували назад, прикрутили. Тепер будемо ставити на автомобіль. Але для початку не прикручуйте. Підключіть до живлення і заведіть машину, спробуйте, чи працює лампочка, щоб потім не робити лишніх маніпуляцій. Так, завели автомобіль, відповідно ми бачимо, що лампочка замінена. Тепер можна складати все назад. Тобто по порядку прикручуємо.